Кантрі стиль не вітає порядок і симетрію в розстановці меблів. Кожен елемент повинен знаходитися там, де їм найзручніше користуватися, незважаючи на те, що таке розташування може здатися хаотичним. Саме воно найкраще передає суть кантрі інтер'єру, його простоту, практичність і особливий сільський шарм. Як створити оригінальний інтер'єр в стилі кантрі в типовій міській квартирі, розповідаємо про нюанси і найпопулярніших помилках. Беремо за основу правила кантрі, максимальна практичність, натуральність і затишок, відмінні риси стилю кантрі. Інтер'єр должен бути простим, що не вимагає великих фінансових вкладень і часу на уход. Всі елементи, як правило, легко пересуваються з місця на місце без шкоди для загальної атмосфери кімнати. Основні матеріали – це декоративний і натуральний камінь, дерево, зістарений метал, текстиль, льон, бавовна, ситець і батист, палітра кантрі. Це все натуральні відтінки, які зустрічаються в природі, в основному використовуються білі, бежеві тони, відтінки зеленого, блакитного, коралового і коричневого, все ті, що надають інтер'єру тепло і максимальний затишок. При цьому меблі можуть бути трохи темніше, ніж обробка. Серед орнаментів переважають прості, неяскраві візерунки, клітина, смужка і дрібні квіти, кращі принти для будь-якого дивана, ультрамодний дизайн під забороною. Зате все, що стосується вінтажних і антикварних виробів, ідеально впишеться в кантрі інтер'єр. Для того, щоб втілити в своїй квартирі риси стилю кантрі, доведеться максимально приховати все обладнання, використовуйте вбудовану техніку в ретродизайні, а невеликі предмети ховайте в шафах і діставайте при необхідності. Оздоблення квартири, компромісні рішення. Проблеми при оформленні квартири в стилі кантрі зазвичай починаються на етапі оформлення. Існують кілька характерних особливостей в інтер'єрі, яких важливо дотримуватися, наприклад, дерев'яні балки на стелі, підлога з дуба, оригінальні ковані світильники, двері і віконні рами з дерева. Всі матеріали повинні бути натуральними, екологічно чистими або замінені на якісну імітацію, навісні стелі, ковролін, броньовані двері та металопластикові вікна не підійдуть для такого інтер'єру. Обшивка стелі деревом не тільки приховає проводку, але і подчеркне особенність стилю. Якщо стеля в квартирі невисокий, то дерев'яні фальшпалки точно не добавлять затишку як варіант. Можна акцентувати увагу на ефектному стильовому світильнику. Він може бути виконаний з дерева, металу, бронзи, міді або латуні, текстилю. Також бажано, щоб світильник мав зістарений вигляд, покрити стелю білою фарбою замість звичних навісних конструкцій. Проводку також можна заховати під гіпсокартонної або пенополіуретанової конструкції, пофарбованої під дерево. Стіни краще обштукатурити і пофарбувати або ж оклеїти паперовими шпалерами з цветочним візерунком.
Замість паркету з масивної дошки постеліть лінолеум, який буде нагадувати натуральну деревину. Використовуйте для декору підлоги килими, доріжки і паласи в ретро-стилі. При цьому чим більше зношеними вони будуть здаватися, тим краще. Замініть пластиковий віконний профіль на дерев'яний. Меблі та декор, на що звернути увагу? Стиль кантрі має на увазі невигадливий дизайн меблів, простоту і романтику грубуватих, навіть примітивних елементів. Іноді можна использовати і більш витончені елементи, як, наприклад, у французькому кантрі, но все ж лаковані, хромовані і глянцеві поверхні краще використовувати в мінімальному кількості. Те ж правило стосується і пластика. Дизайнери радять уникати нарочито розкішних, химерних виробів в кантрі інтер'єрі. Все повинно бути максимально простим і лаконічним. Бабусин шафа, комод і дерев'яна лава, які припадають пилом на дачі, дуже знадобляться в обновленої квартири. Оббивку зі штучної тканини замініть на натуральну бавовна гобелен, жаккард або вельвет, однотонну або з рослинним орнаментом. Вибирайте диван або крісла не з блискучою, а з матової шкіри. Вінтажна у антикварні меблі – абсолютний must-have кантрі інтер'єру. Пластикові стільці під забороною, а ось дерев'яні, з м'яким сидінням, как нельзя краще впишуться в загальну атмосферу. Замість важких гардин повісьте симпатичні штори в дрібну квіточку. Не забувайте про квіти, пластикові горщики краще замінити глиняними. Інтер'єр кімнати перетвориться на очах. Якщо додати більше текстилю, розстеліть мереживну білу скатертину на столі. Любовно прикрасьте комод серветками в клітинку, приготуйте теплий вовняний плед на дивані і невеликі подушки на креслах і софі.